Люди настільки хочуть повертатися назад в Україну, їм вже настільки там нестерпно знаходитись, що вони просто вже, я не знаю, йдуть майже там з пустими руками, пішки через ту територію проходять, просто аби виїхати з окупації. Частина нашої команди потрапила в полон влітку в Лисичанську. І вони змогли виїхати з окупованої території тільки от в цьому році. І ми поїхали їх зустрічати на пункт пропуску. Це на сьогодні це єдине місце, єдиний пункт перетину, де люди ще мають можливість повернутися в Україну, але через Росію. Вони мають можливість повернутися або з окупованої території, або з території Росії, звідти, куди їх вивезли насильно. Таких людей дуже багато. От. І ми там провели 2 дні, тому що ця процедура вона затягнулася саме на російській стороні. І ми побачили, що це кожного дня йдуть десятки людей, і що є така потреба, є такий запит, що от ці люди, вони якби то залишені самі на себе. Вони залишаються от просто в селі, якби то нічого немає. Вони мають далі самі шукати, як їм доїхати, або якщо процедури всі ці затягнулися до пізнього вечора, їм навіть потрібно десь ночувати. Вони ще декілька кілометрів йдуть пішки, щоб повернутися додому. Вони мають ще декілька кілометрів пройти там такою кам'янистою дорогою. Багато хто навіть свої речі там лишає. Дуже вразила історія про дідуся, якому був вже 91 рік, і він переходив теж кордон, щоб повернутися в Україну. І люди йдуть групами. Тобто він трошки там повільно, ми так думаємо, повільно йшов, група пішла вже далі, а у нього відмовили ноги. І ніхто не повернувся, не перевірив, там, як дідусь, бачили ж, да, що старенький. Але ніхто дідусю не допоміг, і він просто впав на землю, це ввечері вже було. І до самого ранку, навіть не до ранку, навіть до обіду дідусь не міг піднятися. Він вночі, ще холодно було, він вночі зібрав якісь речі, можливо, свої, можливо, ті, які люди там залишали, просто запалив їх, розпалив, вогнище зробив, щоб не замерзнути, да, не вмерти від охолодження. І таким чином він протримався до ранку, а зранку він вже просто декілька годин він повз до кордону, ну не до кордону, а це була сіра зона, а він повз до нашої вже прикордонників, до нашої території. Залежно від того, якщо в цей день не відбувається обмін полоненими або двохсотими, то в день 50-60 людей. Да, і Ну, майже всі ці люди, вони приходять до нас на пункт, якась кількість, якийсь відсоток залишається на ночівлю, тому що до вечора, до пізнього буває, затримується фільтрація, ну, всі ці процедури, бо там же ще це залежно від того, як ФСБшники там їх ще фільтрують. Люди дуже-дуже налякані всі, всі в сильнішому стресі, втомлені, звісно, <clears throat> тому що їх дуже лякають на російській стороні, тобто їх там спецслужби зразу налаштовують, що вас там завернуть назад, не пропустять, заберуть у вас гроші, паспорт, там, ну і так далі. Люди, коли приходять сюди на українську територію, вони бачать зовсім інше відношення до себе, нормальне. Да? Потім вони потрапляють до нас на цей наш пункт підтримки. Ми назвали його «Атмосфера», тому що у нас так все і налаштовано, що там люди знаходяться в інформаційному вакуумі, вони не знають взагалі, що відбувається в світі.
Ми дуже вдячні всім, хто допомагає нам, всім жителям Краснопілля, особливо адміністрації селищної ради за допомогу із наданням приміщення, за дуже швидке реагування.
Коли люди вже повернулися в Україну, вони бачать тут до себе зовсім інше ставлення. Коли вони приходять в наш пункт підтримки, вони бачать, що їх тут зустрічають, як то кажуть, хлібом-сіллю, вони можуть українською мовою спілкуватись, їм пропонують там гарячий обід або, можливо, там сніданок. Вони можуть переночувати, є умови для дітей, якщо комусь стало погано, є ліки. Коли вони все це бачать, ну, вони просто спочатку, ну, ми бачимо по їхній реакції, вони не можуть повірити, що все це реально, що за це не потрібно платити. І їх же ж там ще лякають, їм же ж розказують, що там бандерівці вас там, не знаю, там поїдять, повісять, там щось там на органи продадуть. Ну і там реально жахи розказують. Бо ми бачимо, коли вони приходять до нас на пункт, вони: ой, ой, а що, а чай, а можна чай? Ну, вони реально бояться навіть брати у нас щось. Ну, а потім вже вони нормально спілкуються, все там розказують нам, розслабляються, і просто різні інші люди стають. І, ну, нормально вже вони бачать, що тут їхній дім, і вони тут потрібні.
Мы рады, что вам приятно вернуться сюда, и что вы себя только перешли границу и сразу чувствуете себя уже дома.
Мы дома, мы свободны.
Да.
Дехто повертається просто в нікуди, тому що у когось вже зруйноване житло, люди повертаються, вони сидять у нас, вони вже шукають, ми їм даємо там інтернет, телефон, вони просто шукають, де їм жити далі, у них нічого немає. Крім того, ми ще допомагаємо їм дістатися подальшому, куди їм потрібно їхати, тобто ми їх ще безплатно, безкоштовно довозимо, тому що вони, ну, більшість із них приїжджають, користуючись послугами перевізників. Перевізники, вони Дуже хитрі. Вони беруть, по-перше, за свої послуги величезну суму коштів. І люди деякі розказують, що ми там декілька місяців, наприклад, не їмо нормально, ми просто відкладаємо кошти, щоб доїхати, бо вони не знають, що є інші можливості виїхати. А ці перевізники, вони ще їх обманюють, вони їм кажуть, що поїхали зі мною, і я тобі допоможу пройти кордон, пройти оцю перевірку. Але в дійсності вони ніякого відношення ані до ФСБшників, ані до наших спецслужб не мають. Вони просто таксисти. І там як це відбувається? Їх з російської території везуть одні перевізники, люди там розраховуються, а в Україні їх вже зустрічають на нашому боці наші українські перевізники, і люди вже їм тут нічого не платять, бо вони розрахувались там. Тобто наші тут отримують гроші з російської території. Серед них також бувають шахраї, які люди, наприклад, виїхали, чекають, що за ними приїдуть, а з ними ніхто не приїжджає. І вони просто так залишаються на вулиці, куди йти. У них у більшості немає навіть українських сім-карт. Вони не знають, навіть не подзвонити не можуть, або готівки немає, бо вони там все залишили, тим перевізникам віддали. І тобто люди дуже розгублені, налякані. І саме з цієї причини більшість не виїжджає, бо вони не знають, вони бояться. Багато людей вже вимушені були отримати російські паспорти, тому що на деяких територіях це було обов'язково, і ти просто не виживеш, якби то ти не маєш інших варіантів. І їх лякають, що ага, якщо в тебе російський паспорт, то все, тут на українській території тебе не пропустять. А перевізники їм кажуть, що я домовлюсь, поїхали зі мною і платять, ну, беруть ці величезні кошти, там десятки тисяч гривень. І люди нам розказують, що вони просто з себе так знімають золоті прикраси, віддають їм, бо грошей немає. І там діти їдуть, теж там нам буває розказують, що от бачиш, там мені мама віддала свій ланцюжок золотий, щоб з неї не зняли. І зараз ми ще намагаємося і робимо все для того, щоб допомагати людям виїжджати. Тобто ті всі, хто вже виїхали, вони якось там ще мають зв'язок з тими, хто залишається. Бо там же ні інтернету, ні навіть мобільного зв'язку немає, але там є якось, вони виходять на зв'язок, і вони їм передають цю інформацію, що не бійся, виїжджай, ми приїхали, тут є волонтери, все допоможуть, все нададуть, якусь координацію теж нададуть. Також ми повідомляємо в чати, там, де люди знаходять у цих перевізників, ми там теж повідомляємо про наш пункт і кажемо, що ну не їдьте з перевізниками, ми тут вас ви можете там просто взяти таксі на тому боці, це вийде вам набагато дешевше, тобто ну, там є реальна можливість якимись рейсовими автобусами доїхати, потім просто взяти таксі, бо там, ну, там розцінки просто, там, наприклад, від Білгорода до Сум вони з них беруть $250 за людину. Після того, як ми почали інформувати в чатах і передавати через тих людей, які вже виїхали, цю інформацію, то до нас вже більше приїжджає, і дуже часто, майже кожного дня нам хтось дзвонить з території України, хто чекає свого. Там або донька їде, або там якийсь їде людина хвора, або з тваринами. Ну, тобто різні бувають ситуації, і рідні їм знаходять як їм виїхати, бо там же ж кажу, що немає інформації ніякої, доступу. От, і люди знаходять, ми даємо свій номер телефону, вони дзвонять нам і просять, що їм там, а можете там те-то, те-то. Ну і ми там вже в міру можливості і відповідно до того, який є запит, яка є потреба, ми вже тут зустрічаємо, допомагаємо, або там доправити кудись, або їм там сім-карту передай, або там що там ще. Ну, коротше, різні ситуації у всіх. Але дійсно люди настільки хочуть повертатися назад в Україну, їм вже настільки там нестерпно знаходитись, що вони просто вже, я не знаю, йдуть майже там з пустими руками, пішки через ту територію проходять, просто аби виїхати з окупації. Коли ти чуєш ці всі історії, ну, ти просто шокований, що доводиться нашим людям взагалі там переживати. І зараз ми, крім того, що цей пункт утримуємо, допомагаємо тут на місці людям, ми також деяких людей, деякі родини, ми їх продовжуємо і надалі курувати. Тобто у нас там є декілька родин, там були такі, що із кримські татари поверталися, і люди, ну, вони реально потребують будь-якої допомоги. У когось там проблеми з документами, хтось не має роботи, житла. Тобто, ну, там різноманітна потрібна допомога. Декому ми просто навіть гуманітарну якусь там допомогу зібрали, передали, і вони вже щасливі, коли кажуть, що там залишаються тільки ті, хто чекали Росію, тільки ждуни, і вони там радіють, що вона туди прийшла. От взагалі це стереотип. Коли ми бачимо всіх цих людей, ну, ми реально бачимо, що вони хочуть жити в Україні, і вони нікого там не чекали. І в нас велике бажання допомогти цим людям, не просто, що вони приїхали і вже тут, а якось їм тут дати якусь, я не знаю, почву, щоб, ну, вони вже якби тут своє життя вже влаштовували в Україні.